Сергій – військовий з Чернігова. Напередодні дня закоханих він запропонував своїй дівчині Карині руку та серце, але вирішив зробити це в оригінальний спосіб. На допомогу молодому чоловіку прийшли поліцейські. Заздалегідь спланованим сценарієм машину з закоханими зупинили на площі для перевірки документів. Сергія запросили в службове авто. Там був заготовлений букет квітів і обручка. З ними він вже повернувся до коханої з пропозицією, від якої Карина не змогла відмовитися і відповіла "так".
Сережа був на службі, в Бахмуті тоді був, да? Так. Був в Бахмуті, і ми якось в Тіктокі. <laughs> Я знайшла відео, прокоментувала. Він спитав, звідки я знаю, що він з Чернігова. Я написала: працює СБУ. Потім це його зацікавило, почали спілкуватися. І вже якось, коли я приїхала в Чернігів, я вже приїхала, ми почали жити разом з першого дня.
Хотілося, щоб це було якось, ну, незвично, щоб це якось якийсь сюрприз був. Хотів саме поліцейських, тому вирішив за допомогою звернутися до поліцейських, за що і дуже вдячний за те, що допомогли мені.
Вообще класно.
Дякую вам за допомогу.